Новинка дві тисячі двадцять другого року – портативний детектор радіожучків D R сорок два нуль три. Пристрій призначений для виявлення радіомікрофонів, трекерів, радіокамер, тобто будь-яких радіопередаючих пристроїв, які передають інформацію по радіоканалу. В даному детекторі технічно виконано три високочастотних канали, відповідно три антени. Дві вбудовані високочастотні і одна зовнішня низькочастотна, яка призначена для виявлення радіомікрофонів, які передають на рацію, на сканер, тобто частоти приблизно чотириста тридцять — триста п'ятнадцять мегагерц і всі пристрої, які працюють в цих радіоканалах. Живлення від вбудованого акумулятора, о лед дисплей, гніздо зарядки. Включаємо пристрій і ми, відповідно, бачимо, на ньому зразу відображається три шкали. Кожна шкала відповідає за свій частотний діапазон. Перша за низькочастотні, друга за середньої частоти, це і джі ес ем передаючі пристрої, Wi-Fi пристрої, Bluetooth. А третя вона вже високочастотна. Вона, відповідно, підхвачує ще нижні діапазони, але призначена вона більше для виявлення частот п'ять і вісім і вищих. Продемонструю вам, як даний пристрій реагує на передатчик, допустимо, на чотириста тридцять мегагерц. Натискаємо на передачу, відповідно, ми бачимо, що міняємо чутливість. Ми бачимо, що у нас піднімається перша шкала до максимуму. Це є якраз низькочастотні передатчики до сімсот мегагерц даний канал. Активуємо режим акустозав'язки і ми чуємо відповідно звук даного протоколу передачі. Тепер візьмемо телефон, відключимо режим польоту і бачимо відповідно активність по шкалі А два. Відповідно, це вже є мобіль-, мобільні протоколи, чотири джі, ел ті і, Bluetooth, Wi-Fi. В даному детекторі є можливість переключення, тобто ви можете працювати як суто в першому частотному діапазоні, де у нас буде реакція на низькочастотні передаючі пристрої, відповідно шкала збільшується, і ми бачимо приближення до неї. Можемо переключити на другий частотний діапазон. Відповідно, у нас йде робота суто по другому каналу. Це можуть бути трекери автомобільні, джі ес ем-жучки, тобто будь-які пристрої, які працюють на частотах від п'ятисот мегагерц і вище. Ну і відповідно третій частотний діапазон — це від трьох до десяти гігагерц. Також він підхвачує і нижні частотні діапазони, тобто ні один жучок, радіомікрофон не буде пропущений. І робота одночасно в трьох частотних діапазонах. Тобто, де у нас на дисплеї відображається зразу три шкали і, відповідно, три частотні діапазони. Зайшовши в приміщення, ми можемо зробити аналіз, на яких частотних діапазонах у нас працюють пристрої у даному приміщенні.